Ну що ж, ми продовжуємо, і вам дуже сподобався наш попередній лот, і ми вирішили на цьому не зупинятися і тішити, радувати вас новинками, які не тільки дарують класний настрій, але й ще дуже практичні, так, в побуті, але на подарунки це просто топчик. Зараз буде це хіт, попереду будуть зимові свята, тому що, ну і холодає, звісно, є свої мінуси, прохолодно, але давайте піднімати собі настрій, йти від зовнішнього до внутрішнього, так? Будемо собі самі піднімати, створювати настрій, і ніяка там зима, так, чи війна нам не стане на заваді. Нас не зломити, ми непереможні. Подивіться на ці рушнички, це просто неймовірний комплект з 12 рушничків, розмір 60 на 40. Нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», і у вас сьогодні просто класна нагода оновити свої рушнички, можливо, придбати їх на подаруночки так само. Далі, не забувайте, що код товару треба називати ДТ1184. І погляньте, так, як красиво там у нас і зайчик, і Merry Christmas написано. От дійсно тут повністю принтація йде в новорічному такому вайбі. Комплект у нас з 11 штучок, розмір 60 на 40. Мікрофіброчка – це саме той вибір, так, який вибирають сучасні господині. Фантастичні властивості має мікрофібра. Ці рушнички настільки приємні на дотик, що ви не захочете випускати їх з рук. Вони ідеально підходять навіть для найчутливішої шкіри. Їх можна використовувати як на кухні, так і для ванної кімнати. Мікрофібра, на відміну від звичайної бавовни, здатна вбирати вологу в рази швидше та у більшій кількості, залишаючи поверхні миттєво сухими. Ідеально буде для кухні, ванної кімнати, а на подаруночки це взагалі просто шедевр, так, тому що рушничків, ви знаєте, багато не буває. Вони чудово витримують багаторазові цикли прання. І зараз мені хочеться от кожен рушничок навіть сюди собі ближче взяти, щоб вам демонструвати. Подивіться, в повній красі. Давайте покажемо ось так, бо вони лежать якось так заломлено. Подивіться. Merry Christmas, так, тут Святий Миколай чи Санта-Клаус. Якщо Merry Christmas, мабуть, це у нас Санта-Клаус тут намальований. Можливо, у вас кухня в червоних, так, або біла буде на контрасті. А та у нас на 12 рушничків ще буде. Бачите? Дівчатка, 899 гривень. І це вже приємна, хороша вартість, я вам хочу сказати.
Якщо, дівчатка, слухайте, якщо когось влаштовує 899 гривень, можете собі цю вартість зафіксувати, але сьогодні буде ще краще, тому що вже 800 гривень ми бачимо з вами за пакуночок рушничків з 12 штучок. Дивіться. На цьому ми також не зупинимося. Крім того, ми сюди ще будемо додавати подаруночок. Боже, подивіться, ну це... Так, я вам зараз продемонструю наш подаруночок, красуні мої. Ось такий малесенький рушничок також буде йти в подаруночок до комплекту з 12 рушничків. Тут є петелечка, що теж дуже зручно, так, на кухні собі повісити. Так, і всього-навсього за 749 гривень ви отримуєте набір з 12 рушничків. І в подарунок іще іде рушничок, ось такий маленький, теж кухонний. Так, зараз хочу ближче ще взяти до себе кілька рушничків, щоб вам продемонструвати кожен колір, тому що тут все ж таки до кінця не видно. Дивіться, я вам зараз ось так буду демонструвати. А тут у нас вже іде більше акцент сніговик, так? Ну, подивіться, яка атмосфера чарівна. Класні, вони йдуть 60 на 40, матеріал мікрофіброчка, ось позаду білого кольору йдуть, приємна м'ягесенька мікрофібра, все, що ми з вами полюбляємо, так, дійсно, це для наших господинь класна така взагалі пропозиція, тому що їх, по-перше, багато, так, а ми знаємо з вами кухонні рушнички, раз, два, та і все, і треба вже його прати, тому що там щось готували, там уже щось десь він забруднився, а взагалі, коли приходять гості, так, треба щось дати їм, щоб вони там собі поклали, так, на коліна, рушничок, щоб теж не забруднитися. Ну, це взагалі, якщо у вас є діти, <laughs> боже, вони будуть в захваті, тут я в захваті. Я уявляю, якби моя донечка зараз побачила, вона б пищала, там і звірятка, і автобус, і бачите, вже ялинку везе хтось собі додому, і я вже теж хочу святкувати Новий рік. Далі хочу ще один продемонструвати колір, який... Ого, там ще один є колір, зараз я вам все покажу. Тут кольорів, я дивлюся, дуже багато. Там ще така леопардова прям є у нас ялиночка. Зараз хочеться все продемонструвати. Зараз буду по одному діставати, щоб не пропустити жоден принт. А тут веселі сніговички, подарунки. 749 гривень, код товару ДТ1184. У нас на екрані все прописано. Код товару жовтими літерами вверху екрану ДТ1184. І називайте його обов'язково, коли замовляєте. Так, хочу показати вам ще ось цей колір. Дуже класний, мені прям дуже подобається. Ви бачили? Це взагалі топчик. Я фаворитка сьогодні саме цього рушничка. Ну, але у вас ідуть в комплекті там різні.
Одразу, так, одразу різдвяний настрій. Зараз мені пан режисер каже, прям такий різдвяний настрій у нас сьогодні в студії. Ну, погодьтеся, ось такі ялиночки. Ну, це все. Це, от, я навіть дивлюся, він ще такий білосніжний, такий він охайний весь, навіть не хочеться його як картину можна вішати. <laughs> Ну, подивись, як картину можна повісити, навіть його боїшся до нього торкатися, щоб його не забруднити. Але, дівчата, просто треба частіше оновлювати, змінювати і не боятися нічого. Далі, зараз хочу додивитися, які тут кольори, щоб ми не пропустили жоден колір. Так, це у нас Санта-Клаус повторюється, цей у нас, ага, це у нас сніговички такі є. Цю ялиночку я вам показала. Так, цього красунчика я вам показувала. Ну, в принципі, все, так, всі кольори я вам продемонструвала. Можу зараз ще нагадати такого гарного, показати вам сніговичка. Доставочку. Дивіться, доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви сплачуєте тільки 749 гривень. І не забувайте за наш подаруночок. Маленький подаруночок у нас іде один рушничок, колір буде йти рандомний. Ось такі веселі малесенькі рушнички. До речі, запитуйте у операторів кол-центру, якщо хочете ще й такий комплект собі придбати. От вони дуже класні, маленькі, от саме хто любить маленькі рушнички, оце саме те, що треба. Вони йдуть теж на петельці, що зручно так їх повісити. Ось такий подаруночок. Колір буде рандомний. На жовтому тут така ялиночка, так? Бачите, така красива атмосфера, ялинка, подарунки. Ой, ну все, все, хочеться вже свята, видовищ. Ну і, звісно, хочеться вже миру, перемоги. І нам залишається з вами все ж таки не опускати руки, продовжувати жити те життя, якщо все ж таки вже ми з вами маємо таку можливість. Далі, давайте подивимось зараз ще раз на наші рушнички. Зараз я ось так, можливо, розкладу кольори, щоб було видно краще. Так, це наш такий урочистий сніговичок. Боже, ну ця ялинка – це взагалі щось неймовірне. Зараз я її теж покладу, щоб її було видно. Ялиночку і наш ще такий ось є колір. А, і там ще такий сніговичок. Дивіться, в чотирьох класних таких кольорах у нас є рушнички. О, я не знаю, мені всі подобаються. <laughs> Абсолютно всі, кожен по-своєму. Ну, фаворит, звісно, це ось ця ялинка. Це взагалі мене прям підкорив цей рушничок. Merry Christmas, і дуже креативно ці ялинки йдуть. <coughs> Особливо ось ця <coughs> по центру. І зараз продемонструю вам ще раз наше пакування, як будуть до вас приходити наші рушнички. Ось таке пакування. Зверніть увагу, зіповський такий пакетик. Буде вам таке пакування приходити в подаруночок.
ДТ1184, код товару ДТ1184. 12 штучок іде в комплекті. Розмір <clears throat> 60 на 40. Я нагадую, що кількість зменшується, 6 пропозицій залишається. І якщо, до речі, хтось вподобав зараз ось таку піжамку, як на мені, то 1099 гривень вона коштує. Теж запитуйте операторів кол-центру. Я навіть можу подивитися, який там був код товару на мою піжамку. Жіноча тепла піжамка НБ261. Хтось зараз там запитав за піжамку НБ261. Запитуйте, вона теж неймовірно тепла, атмосферна, приємна. Я навіть її не хочу знімати. Мабуть, так і поїду сьогодні додому з ефіру. Тому якщо десь побачите панянку в піжамі, знаєте, то, можливо, я. <laughs> Тому що дійсно тепла і така, бачите, атмосферна. Не хочеться її знімати. Ну що ж, ми будемо рухатися далі, а ви хочеш робіть свої замовлення. <clears throat>